У тисяча сімсот шістдесят восьмому — тисяча сімсот сімдесят четвертому роках тривала війна між Російською та Османською імперіями, в якій турки програли. За мирним договором турки погодилися визнати незалежність Кримського ханства, яке протягом кількох століть було у васальній залежності від османського уряду. Внаслідок інтриг росіян владу в Кримському ханстві захопив повністю лояльний до них хан Шагін Гірей. Через надмірну прихильність до Росії та непопулярність своїх реформ для отримання влади він був змушений кликати на допомогу російські війська. Під тиском росіян Шагін Гірей зрікся престолу, а вже у квітні тисяча сімсот вісімдесят третього року Катерина Друга підписала маніфест про прийняття Кримського півострова, півострова Тамань і всієї кубанської сторони під державу російську. Наприкінці вісімнадцятого століття більшість населення півострова становили кримські татари. У містах на узбережжі проживали греки, вірмени, євреї, у степах поблизу Перекопу – ногайці. В умовах післявоєнної розрухи та приходу нової влади розпочалася масова еміграція та виселення мешканців Криму за його межі. Російські урядовці вигнали з півострова всю татарську адміністрацію. Під приводом захисту християн від мусульман великі громади греків та вірмен насильно було переселено до Російської імперії. Депортація християн з півострову та втеча татар до Османської імперії призвели до суттєвого скорочення населення Криму на майже сімдесят п'ять відсотків. Щоб заселити знелюднену територію, уряд почав роздавати тут землі російським поміщикам та переселяти туди мешканців інших російських губерній, надаючи їм певні податкові пільги.